Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». 29 червня відзначається Всесвітній день склеродермії. Тож, актуальна тема сьогодні – склеродермія, фактори ризику, симптоми та профілактика. У поняття склеродермія зібрано цілу групу склеродермічних захворювань, що виникають у результаті порушення мікроциркуляції або системного фіброзу шкіри та патологічних змін у внутрішніх органах. Серед хворих переважають жінки. Приблизне співвідношення жінок до чоловіків 6 до 1. У 80% це люди працездатного віку від 30 до 50 років. До факторів ризику виникнення склеродермії фахівці відносять: перше – генетичні порушення. Друге – ретровіруси, в першу чергу цитомегаловіруси. Третє – кварцева та кам'яновугільна пилюка. Четверте – органічні розчинники. П'яте – деякі лікарські засоби, наприклад, блеоміцин та хіміотерапевтичні препарати. Шосте – різні побутові хімічні засоби. І сьоме – вакцини. До найбільш ранніх симптомів системної склеродермії відносять: перше – синдром Рейно, тобто епізоди спазму, звуження судин шкіри рук та ніг під впливом холоду або при емоційному стресі. У таких пацієнтів можна виявляти чітко окреслені ділянки, зміни забарвлення пальців рук. Деякі відчувають мерзлякуватість кистей, оніміння або порушення чутливості. Друге. Найбільш специфічною ознакою склеродермії є зміни шкіри у вигляді її потовщення та ущільнення, які спостерігаються у більшості хворих на склеродермію. Третє. Характерним є специфічний вигляд обличчя у хворих на системну склеродермію. Шкіра обличчя стає натягнутою, маскоподібною, губи тоншають, навколо рота формуються кисеподібні зморшки. Четверте. Часто буває так, що хвороба починається з проявів ураження шлунково-кишкового тракту. Так, наприклад, ураження стравоходу може проявитися порушенням ковтання та печією. Якщо у вас чи ваших знайомих спостерігається подібна симптоматика, негайно зверніться до сімейного лікаря. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики склеродермії та її ускладнень.
Перша порада. Скоротіть час перебування на сонці. Друга. Уникайте тривалої дії холоду та місцевого впливу вібрації. Третє. Одягайтесь тепліше, випереджаючи сезонні потреби. Теплозбереження сприятиме зменшенню частоти та інтенсивності нападів судинних спазмів. Четверте. Киньте палити цигарки та вживати кофеїновмісні напої. П'яте. Харчуйтеся часто та потрішки. Шосте. Не займайтеся важкою фізичною працею. Сьоме. Не контактуйте з хімічними агентами без належного захисту. Восьме. Уникайте стресів. Правильне та вчасне лікування та раціональне працевлаштування покращують прогноз хвороби в цілому, дозволяються зберегти працездатність та підтримати життєвий рівень хворих на системну склеродермію. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!